Доброго дня, дівчатка! Сьогодні я вам хочу зняти таке маленьке відео, розказати, як я роблю свої підбори. Ось мені прислали цей зробити підбор, і я сиджу над ним і працюю. І розумію те, що в цьому підборі я би хотіла трошечки розділити бісер. Да? От, ну, я для себе розписую всі номера, де вони мають бути. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас четвертий номер білий, і він у нас приймає, він у нас вишивається цим білим водичка, лелеки і небо. Цей білий бісер можна дати або одну структуру, таку нейтральну, або розділити їх на три. Я, напевно, буду розділяти на три. І ми бачимо, що для себе я пишу таку писулечку, де, що, куди я це. І що я бачу? Є ось така писулька, я розписую номера і собі написала, що четвертий номер – це вода, лелека і небо. Наступне, що ми бачимо? Ми бачимо зелень, да? Другий, третій і сьомий. У нас йде зелень на травичку, на дерево і на воду. І я розумію, що цю зелень на воду, ну так як в мене на сьогодні 1700 номерів чеського бісера, то я можу трошечки погратися і дати чуть-чуть другу структуру. Тому другий і третій номер я для себе даю ще водичка. Це для того, щоб зробити другу структуру. От я так собі розписую. Потім наступний у нас п'ятий номер. П'ятий номер ми бачимо, він тільки у нас іде, він у нас, я так беру, прикладую. І що ми розуміємо, що п'ятий номер у нас іде тільки на небо, на водички його немає. Тому ми п'ятий номер пишемо небо. А потім я буду для себе робити, які я кольори бісера даю. Так, наступний 10-й в нас іде, ось, і ми зрівнюємо 10-й небо і 10-й водичка. Значить, 10 небо, я для себе пишу, і вода. І так я всю цю картину для себе трошечки розділяю. Після того, як я це все зробила, розділила, я беру, роблю вже по структурам, да, що б я хотіла. Щоб виділити на передній план, що трошки удалити. Тому в цій картині у нас буде на передньому плані це лелеки. Тому сюди я дам більш такий гарніший бісер, жемчужний, натуральний. От. А всі остальні там ми будемо працювати з різними структурами. От. Ще хочу сказати, дівчатка, що багато з вас мені присилають фотографії і просять зробити підбір.
Ось, тому скажу, що я дивлюсь на це все, що я там роблю, підбори по фотографіям. Знаєте, що саме цікаве ще? Що я хочу зробити гарний підбір, тому по фотографіям я не можу, так як я вам тільки що показувала, зрівнювати всі кольори. І ми по фотографіям підбори не беремо. Якщо ви хочете зробити, щоб я вам зробила підбір, будь ласка, присилайте до мене свої схеми. Ви можете десь замовити в другому місці, прислати напряму до мене. Я тоді пограюся, зроблю цей підбір і відправлю вам уже підбір разом зі схемою. Тому не ображайтесь на мене, що я вам відмовляю в таких підбірах. Ну, це для важко зробити гарний підбір, щоб він вас, щоб ви вишили і отримали задоволення. І я ж також получаю задоволення, да, коли зробивши гарний підбір, ви вишили, вам подобається, і ви в захваті від цієї картини, яку ви вишили. Тому для мене це також важливо, і я, ну, не хочу такі робити підбори по фотографіями. Ну, це основне, що я сказала. Далі я не буду повністю розказувати, як я далі роблю, які я використовую структури в кожному бісер. Ну, це по тій причині, що не хочу своїми знаннями, да, які я вже займаюся цим 9 років, ділитися зі своїми конкурентами. Якщо у вас є якісь питання, можете там приват мені задати, я вам відповім. А так, ну, трошечки мені це не хотілося б робити. О, але для тих, хто вишиває, я завжди відкрита для зробити вам підсказку і зробити вам гарний підбір. Ось таке, що я вам мала сьогодні сказати. А ви підписуйтесь на мій канал. Я буду трошечки робити, ось трошки розберемося із підборами, то, може, періодично будемо якісь підбори видавати, робити підбори і викладувати в інтернет. Це буду робити. Ну. А так, все на сьогодні. До нових зустрічей. З вами я, Оксана Князєва, і мій вишитий затишок. Пока-пока.